Кількість Д Т П стрімко росте. На Прикарпатті з початку року в аваріях загинуло сімдесят сім людей. Загалом в області трапилось понад три тисячі дорожньо-транспортних пригод. Травми у них отримали майже тисяча людей. Тож правоохоронці вкотре звертають увагу водіїв на необхідності дотримуватися правил дорожнього руху, адже будь-яка помилка на автошляху може стати фатальною і вартувати життя.
Поліцейські Прикарпаття здійснюють комплекс профілактичних заходів задля зниження аварійності на автошляхах області. Правила дорожнього руху існують для безпеки кожного його учасника – водіїв, пішоходів, велосипедистів, керманичів, самокатів. Від початку року на Прикарпатті трапилося три тисячі п'ятдесят п'ять дорожньо-транспортних пригод. сімсот одинадцять аварій були з постраждалими, у Д Т П загинуло сімдесят сім осіб. Загалом травмовано дев'ятсот шістнадцять людей. двісті дев'яносто дев'ять автопригод трапилися за участю нетверезих водіїв. Від початку року на автошляхах краю поліцейські виявили близько три тисячі триста керманичів, які керували у стані сп'яніння автомобілем. Їх притягнуто до адміністративної відповідальності.
Кермування автівками в стані сп'яніння, кажуть правоохоронці, найпоширеніша причина Д Т П. Та крім того, водії часто перевищують безпечну швидкість руху, порушують норми обгону та маневрування, а також не дотримуються безпечних дистанцій.
Днями трапилася аварія за участю кількох транспортних засобів у селі Перерив, що в Матеївській територіальній громаді. тридцятиоднорічний водій автомобіля Volkswagen, здійснюючи маневр обгону автомобіля ГАЗ, який буксирував Mercedes-Benz, допустив зіткнення із автомобілем Peugeot. Водій останнього зіткнувся із Mercedes-Benz. У результаті аварії транспортні засоби отримали механічні пошкодження, водії обох автомобілів отримали травми та доставлені до медичного закладу. Прикарпатські поліцейські звертаються до водіїв з проханням бути максимально обачними та уважними на дорогах, особливо в темну пору доби, при поганій видимості та ожеледиці на трасах. Пам'ятайте, чим темніше, тим повільніше варто їхати. Дотримуйтеся правил дорожнього руху та в жодному випадку не сідайте за кермо на підпитку.
Учасниками дорожнього руху, нагадують правоохоронці, є й пішоходи, які також повинні дбати про свою безпеку. Їм необхідно одягати якомога світліший верхній одяг в темну пору доби та використовувати світловідбивачі, а також переходити дорогу тільки на пішохідному переході. Люся Грибик, Ігор Попик, телеканал чотириста два.